Привіт, поціновувачі Hot Wheels! Ну що ж, подивилися ми першу тачку, давайте дивитися і бензовоз. Так, ну що ж, бензовоз не маленький, я б сказав, прям великий. А, виглядає, до речі, цікаво і в якомусь сенсі шкода, що у нас оцей пластик пожовтів. Але, але, нам же ж розпаковувати, тому яка взагалі різниця? Жовтий він, коричневий, який завгодно. Ну що ж, вантажівка. Вантажівка у нас а, серія вантажівок. О, до речі, тут зелений. Прикольно. Можете написати, до речі, в коментарях, можливо, у вас такий є, або хтось з цієї серії, або з минулого відео, на яке можна теж подивитися, до речі, якщо ще не дивилися. Ну що ж, давайте відкривати, а потім будемо трошечки ближче дивитися блістер. Ух. І є. Окей. Так, тачку. Ух. Слухайте, важкенька, важкенька. Відкладаємо поки що тачку. А, блістер є блістер. Оу, цікаво. Цікаво. А тут у нас кусочок скотчу. Це цікаво, для чого таке робили і чи завод це? Прикол. А, окей. <laughs> Окей. Давайте переходити до задньої частини карти. Так, ну що ж, дев'яносто восьмий рік у нашої тачки. Минуле, минула тачка у нас була дев'яносто сьомого. Ця тачка у нас дев'яносто восьмого року. Ось такі, ось такі ще тут є. Ну, ну, сказати, що щось прям... Ну, можливо, можливо, ось ця чисто як драгова така з двигунами. Прикольна. Е, ось ця, ну, чисто для діорамки взяв, якщо чесно, її. Всі інші, ну, не знаю. Ось схожий, схожий, дійсно схожий у нас був в минулому відосі, але червоний. Ну, такий, більш як новенький він. М- ну, не знаю. Мені подобається тут тільки оцей, е, як бензов, бензовоз, але, ну, так, так собі. Так, що ще по інформації? Будь ласка, читайте, ставте на паузу, скріньте. Давайте ось так ще зроблю вам повністю карту. Можна заскрінити, подивитися. Тачка мені, до речі, обійшлась в двісті п'ятдесят гривень. В цілому, в цілому, вважаю, що двісті п'ятдесят гривень для них це дуже добра ціна. Ну, прям дійсно приємно. Ну що ж, погнали саму тачку дивитися.
Так, ну, вона їздить, вона їздить, це вже чудово. Вона досить важкенька. Ну, прям, я чомусь думав, що буде трошечки легше. А, о, давайте одразу дно подивимося. Слухайте, о, вона на гвинтах. На гвинтах це чудово. Ну, як чудово. Е, якщо гвинти, це просто спрощує трошечки кастом цієї тачки, якщо мені захочеться. дев'яносто дев'ятий рік пише у нас Mattel Incorporated, Incorporated, Китай, Hot Wheels. Ну, бачите, ще старенький, старенький надпис Hot Wheels. Так, слухайте, цікаво, цікаво, що вона на гвинтах. А, балон цей не від'єднується, нічого не хитається, зроблено, до речі, якісно. А, так, що у нас? У нас тут наліпка, не деколь, наліпка. Трошечки вже навіть відклеїлась. Але абсолютно спокійно, бачу, назад приклеїлась ось тут. Кайф. Тут у нас така сама наліпка. Так, ну, слухайте, поки що, поки що мені прям подобається. Прям дійсно подобається. Давайте дивитися. І ще мені подобається синій колір ось цей. Прям взагалі топ. От прям колір гарний. Hot Wheels, старий логотип Hot Wheels у нас. Камера, не хитайся, будь ласка. Старий логотип Hot Wheels. Цікаво він, він виглядає. А, що у нас тут ще? Вихлопна система, якась управління тут, чи ще щось такого плану. Двигун. Двигун прям круто виглядає. Дійсно круто виглядає. Хромований, великий. Взагалі, передня частина виглядає прям гарно. Ну, давайте так. Вона в цілому виглядає класно. Мені подобається. А, до речі, до речі, салону у нас, мабуть, там немає, бо пластик у нас не прозорий. Цікаво, цікаво. Непрозорий пластик — це прям... Ну, я думаю, що я розберу її і подивлюсь, чи є там салон, чи нема, але пластик не прозорий. Це мені нагадало, а, хто? Racing Champions робив раніше теж, коли вони старі були, вони не прозорий пластик робили, а потім вони перероблювали деякі тачки і потім почали прозорий робити. Окей, окей, з цієї сторони все те саме, все те саме. І давайте, що давайте? Давайте, мабуть, подивимося на неї зсередини. Так і бути.
Чудо монтажу, і у нас тут отвори. Ну що ж, відкрутив я поза кадром, і давайте, давайте обережно знімемо. Так, сувається. Опа, є, є. Щоб колеса не, не зафакапити. І о, ого. Так, окей, давайте знімемо колеса. Ну, слухайте, колеса такі, не маленькі, не маленькі, дебелі. Передні колеса. Звичайні вісі, до речі. Звичайні довгі вісі. Окей. Так, а це у нас... Опа, є. Так, ось така дека із середини. Ну, дека і дека. Оця штука забавна. А, далі, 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 далі. Давайте... Якось ще ж обережно, хочеться, щоб не зламати. Так. Ага, о. Ага, це у нас скло. Тобто салону у нас там немає. Окей. Це у нас скло, салону нема. Шкода, що салону нема, але окей. Так, і оця цистерна у нас теж знімається. До речі, о. Ага, до... о, клас. До речі, цистерна у нас двохкомпонентна, да, мабуть, так можна сказати. Так, ну, всередині пусто, порожньо, нічого там цікавого немає. Тому давайте закриємо її. Ну що ж, і ось такий тягач, до речі, виходить без цистерни. Ну, слухайте, навіть без цистерни, якщо сюди щось там придумати, то можна, можна щось придумати, можна щось накастомити. Так, двигло у нас тут на цій штуці, не хочу його далі вже знімати, ладно. Але, слухайте, ну, виглядає, виглядає приємно. І, знаєте, от, цільний кусок металу. <laughs> Так, окей, у нас навіть є тут номерочки деталі. Ну, в цілому і логічно. Ну що ж, давайте зберемо, зберемо назад. Зберемо назад. Блін, ну, слухайте, от мені начебто подобається, що вона така, знаєте, от розбірна, а, просто болти повідкручував і все. Але в той самий момент, ну, наче якось би хотілося би на кльопках. Чому вона взагалі на болтах? Ну, якось в мене питання якось до цього виникають. Так, а, колеса. <laughs> Так, поставимо всі колеса в свої пази.
Ну, до речі, я думаю, що можна навіть, можна навіть спробувати замінити сюди колеса на якісь резинові поставити, які будуть краще виглядати. А так, ну слухайте, як завжди, не вистачає трошечки у нас а, промальовки. Добре, що хоча б один логотипчик Hot Wheels є, це вже приємно. Вот. Знову ж таки, чи коштує це двісті п'ятдесят гривень? Особисто я вважаю, що коштує от прям всі двісті п'ятдесят гривень, за які я їх купив, я вважаю, що коштує. А як вам? Напишіть, будь ласка, в коментарі, вони там знизу, якщо ще нічого не написали. Можливо, у вас така є, або з цієї серії щось інше є. Знову ж таки, буду радий почитати. Завжди радий вашим цікавим коментарям. Так, ну що ж, все, час поставити вподобаєчку. Ось така тачка була у нас на огляді. До речі, катається теж непогано. І чекаємо, наступний відос буде з оцим Макдональдсом. Все, всім пока-пока-пока, приємного вам дня.